Життєва історія черкащанина Павла Жиліна – яскравий приклад героїзму українців. Він здійснив свою дитячу мрію стати військовим. Контракт уклав у 20 років, а у перший день повномасштабного вторгнення Павла мобілізували до 72-ї окремої бригади імені Чорних Запорожців. Відбивав напади росіян у Гостомелі, Мощуні, Соледарі та Торецьку. Захищаючи Бахмут, торік 4 липня втратив руку і пошкодив ногу. Але війна для Павла не скінчилася. Він знову у строю, працює у центрі комплектування у Черкасах.
Міна 120-го калібру прилетіла. Ну, що я можу сказати? Ну, бах, вспишка, все червоне, потім давай замотуватися, бо вже опинився на землі. Ну, то таке. Справились з цим, потім в госпіталі вилічився і до дружини бігом. Ось вона, моя кохана дружина. Одружилися з нею зовсім недавно, але ось вже річниця буде.
23 лютого, повертаючись з військкомату, Павло в автобусі познайомився зі своєю дружиною. Наступного дня домовилися зустрітися та побачилися лише за півроку у шпиталі. Розписалися у листопаді минулого року.
Весілля буде після перемоги на Червоній площі у Москві.
Під впливом власних думок та спогадів Павло відмовився комісуватися і повернувся на службу. Каже, що таким чином рятує сам себе.
Якби я, знаєте, ліг, я з ума зійшов би. Після такого треба оставатися в ритмі, в течії, щось робити. Бо люди потім сходять з ума після війни. Тими згадками все воно ж перелистується і накручується, і до такого себе можна довести. Краще ж працювати.
Вийшовши у рейд з військовими на вулиці міста, помічаємо, що вони швидко порожніють. Завдяки телеграм-каналам інформація поширюється швидко. На бульварі помічаємо в основному жінок, дітей та чоловіків, які вже побували у військкоматі.
Ті, що воювали, то хай вони роздають, хай міняють, а що робити. Теж треба комусь же ж воювати. У мене по болезні. Да.
Черкащанин Сергій, до якого підійшли працівники територіального центру комплектування, перебуває на обліку. Стан здоров'я не дозволяє проходити військову службу. Документи, які це засвідчують, має при собі, а військовим вдячний.
Людина пройшла те, чого не пройшли ми, бачила те, чого не бачили ми. Наші хлопці, вони самі найкращі, вони проливають і кров, і все, і вони, подивіться, ніхто з них не тікає і тому подібне. Вони стоять до кінця. Це честь і похвала цим хлопцям, я вам скажу. Я тільки що щойно казав, що перед ними на коліна треба ставати.
За словами Павла, у протезі йому незручно, тому одягає не завжди. Уже добре володіє лівою рукою і нею виписує повістки. Каже, що бачив різні реакції, але здебільшого вони адекватні.
У більшості нормальна реакція. Відразу ж пред'являють документи, які ми в них просимо, це військові облікові. Некоторі люди можуть різко, грубо реагувати. І бува відповідають, ось мені в очі відповіли, що В країні війни немає. Принаймні тут в місті війни немає. Чого я буду йти і воювати?
Нині в територіальному центрі комплектування в основному працюють військові, які пройшли бойові дії і отримали поранення.
Більшість людей має ступінь обмежено придатних, і ті, хто після бойових дій далі не може продовжувати в бойових підрозділах свою службу, вони продовжують в територіальних центрах комплектування.
Пройшовши бойові дії, Павло розуміє, наскільки бійцям потрібна зміна. Він наголошує, що вручення повістки – це не автоматична відправка на фронт. Потрібно пройти військово-лікарську комісію, звірити військово-облікові дані. І це обов'язково потрібно робити, адже ворог не збирається зупинятися.